Ну, по-перше, не можу не запитати в тебе про твій образ, про твій а, яскравий макіяж та чорний одяг, але сьогодні ти, я бачу, трішечки вирішила змінити кольори. Тобто це якийсь образ, чи це, ну, тобі так комфортно?
Це більше просто про те, як я відчуваю. Якщо я хочу вдягти це, я вдягаю це. Якщо я хочу е, накрасити отакі стрілки, окей. Я до цього нормально ставлюсь, того чому б мені сьогодні так по-скромному.
Ми знаємо, чим ти займаєшся, але наша публіка ні. Тому розкажи нам трішечки про свій experience.
Напевно, я починала свій досвід з чотирьох років. Мене мама е, просто відправила на танці, і спочатку мені не подобалось. Мене е, народні танці.
Який жанр, жанр це був? Mm.
Да, я до семи років ходила через Макдональдс туди, я не хотіла туди ходити, <laughs> мені не подобалось. І потім моя мама мене відвела на сучасні танці. І оце там я і залишилась. Всі, напевно, скільки десять років, поки я не вступила до університету, я займалася саме в тому колективі. Це сучасні танці, дуже багато стилів вже перетанцьовано. Але зараз, більш коли подорослішала, я вирішила, що heels – це трошки саме, знаєте, про мою сущність.
А що саме ти хотіла би донести своїми танцями до людей?
А, так як я викладаю дівчатам, я хочу донести, що кожна з них м, максимально особлива, що ці всі внутрішні якісь зажими, то все взагалі не потрібно їм в житті. Вони мають бути такими, якими вони є. Це більш про внутрішнє, аніж про те, як розвинути свою пластику чи щось подібне.
Чи є в тебе хобі, окрім танців?
Я, напевно, пробувала все, і малювати, і щось там писати, така я творча людина, але зупинилася все ж таки на танцях.
Тож тут буде дуже доречне питання, як ти відносишся до конкуренції?
Абсолютно нормально.
Яке твоє життєве кредо?
Хто не ризикує, той не п'є шампанське. А єдиний алкоголь, який я п'ю, це тільки шампанське. От і все.
Де, дай п'ять, п'ять.